Народ, хочу поділитись. Зараз були ми тільки що на а, спілкуванні <laughs> разом з Сіромахою, козак Сіромаха. І ось в мене таке чітке-чітке розуміння, що ось тут криється відповіді на а, питання України багато, що Україні треба повернутися до культури, менталітету, духовності козацького роду тих років, віків, коли це, це неймовірна глибока культура і ем, високе духовне знання. <laughs> А, даже це підтвердили і, і індійці, і а, індуси, і також японці.